Сьогоднішня тема – методи виготовлення виробів з композиційних матеріалів. Розглянемо типові технологічні методи виготовлення композиційних матеріалів. Це ручна викладка, формоутворення в мішку або затвердіння в автоклаві і пресформування. При виробництві виробів з волокнистих композиційних матеріалів дуже часто використовують процес ручної викладки, особливо якщо кількість вироблених деталей не надто велика. І коли у нас деталі складної форми, коли виготовлення прес-форми це може бути проблемою. Ручна викладка є дуже простим технологічним методом, і на її прикладі зручно ілюструвати або вивчати загальні принципи виготовлення композитів. Іншими словами, принципи, які застосовуються при ручної викладці, в тій чи іншій мірі застосовані і до всіх інших методів. В чому суть процесу ручної викладки? У цьому процесі ми використовуємо відкриту форму, і у нас їх не дві, а одна, на яку ми викладаємо шари волокон і потім зверху на матрицю. І деталь робиться вручну. Ось на фотографії приклад, що це дійсно робиться вручну. Процес затвердіння, як правило, проводять при кімнатній температурі, а спосіб затвердіння визначається типом матриці, яку ми використовуємо. Та, оскільки цей процес використовує тільки одну форму, то якість поверхні деталі може бути різним. Чому? По-перше, якщо ви не наносите антиадгезійне покриття перед тим на поверхню форми, перед тим як наносити основний волокнистий матеріал, у нас через якийсь певний час починає руйнуватися поверхня нашої форми. І, звісно, це впливає на поверхню нашої вже готової деталі. Тому дуже важливо не забувати наносити антиадгезійне покриття і взагалі дивитися, щоб не було ніякого пилу або якогось іншого виду бруду.
І потім ми, коли вже нанесли антиадгезійне покриття, волокнистий матеріал, це може бути у вигляді тканини, у вигляді ламінату або рубаних волокон, вручну викладаємо на нашу форму. І потім вже ми наносимо матрицю за допомогою ось такої лопатки, можна використовувати ще якийсь ручний ролик або щітку. Іноді отак матрицю просто льють на поверхню нашого матеріалу, і цією лопаткою ми починаємо нашу матрицю розподіляти. Може бути інший метод, коли ми наносимо матрицю на волокна, занурюючи у ванну, а потім викладаємо форму певну кількість шарів в залежності від того, що нам необхідно отримати. Після того, коли матриця наша затверділа, ми витягуємо деталь з форми. Може бути таке, що ваша деталь не повністю затверділа, і ви все одно можете її вже витягати. Це дуже такий розповсюджений метод. Чому? Тому що форма, як правило, одна, а вам вже необхідно робити або виготовляти наступну деталь. В якості матриці в композитах противобалістичного призначення використовують епоксидну композицію, яка складається з епоксидної смоли і каталізатора реакції зшивання, тобто затверджувача. Затвердіння – це каталітична хімічна реакція поперечного зшивання низькомолекулярного діепоксида з діаміном, і в результаті чого утворюється жорсткий полімер. Затвердіння смоли дає дуже міцну епоксидну матрицю, яка гарно поєднує сусідні волокна. Але треба не забувати головний недолік такої матриці, вона дуже крихка. Тобто викладка вручну – це дуже простий технологічний метод створення композиту, і це є головна перевага цього методу, особливо коли у нас невелика кількість деталей, яку необхідно виготовити, і у нас ще є питання ціни обладнання. Але треба завжди пам'ятати, що у композитах противобалістичного призначення не бажане зайве просочення тканини матрицею.
Використання рідких смол приводить до того, що вони дуже активно проникають через тканину, і це один із недоліків ручної викладки виготовлення противобалістичних композитів. Тобто таким методом вміст матриці може бути дуже великим, навіть перевищувати вагу тканини, що для нас не бажано. А міцність композиту вона завжди буде оптимальна при більш низькому вмісту матриці. Тому одним із шляхів вирішення цієї проблеми це вже використання готових препрегів, коли ви вже впевнені, точно знаєте, проконтролювали вміст матриці в вашій тканині, і це 100% знижить оцю проблему або ймовірність того, що буде дуже велике просочення матриці вашої тканини. Тобто використання препрегів, воно дозволить вам рівномірно розподіляти матрицю по об'єму волокна, уникати появи областей з волокнами, які взагалі там не склеїлися, або взагалі волокна, які мають дуже великий надлишок матриці. Це все, що стосується ось ручної викладки. Далі це другий метод, це формування в мішку. Зрозуміло, що розглянуті усі ось методи там вологого укладання, вони виявляються досить хорошими технологічними методами. Але от якщо брати противобалістичні композити, так, або вироби з таких матеріалів, то тут необхідна краща інтеграція матриці і тканини, що можливо тільки при прикладанні зусилля. По-перше, якщо ми використовуємо формування в мішку, то у нас йде ізоляція якби структури затверджувача від кисню повітря. Отримані цим методом композити мають більш високу питому міцність. Що таке питома міцність? Це відношення міцності до ваги. Якщо ми перебільшили матрицю, то зрозуміло, що і міцність матеріалу буде теж у нас знижуватися, оскільки волокна не забезпечують необхідні характеристики матеріалу. Теж дуже сильно важлива кількість нашої матриці. І ось тиск, він саме забезпечує краще просочення волокон нашої матриці. У нас є два шляхи отримання наших виробів з композитного матеріалу. Це формування або в вакуумному мішку, або формування під тиском в цьому мішку, використовуючи автоклав. Принцип один і той ж самий, тільки різниця в тому, що створює тиск. При пресуванні в вакуумному мішку для з'єднання шарів композиту використовують атмосферний тиск. При цьому з композиту видаляється практично все повітря і гази, що виділяються при затвердіванні матриці. Тобто атмосферний тиск становить приблизно 0,1 мегапаскаль, що відповідає тиску, який створюється вантажем вагою там десь 10 тонн на 1 метр квадратний. В повітрі атмосферний тиск діє однаково на всі поверхні деталі. Якщо ж одна з поверхонь панелі знаходиться у вакуумі, а на іншу поверхню діє атмосферний тиск, то створюється тоді ось ця стискаюча сила величиною 10 тонн на квадратний метр, що дуже забезпечує гарне з'єднання волокон і матриці. Тобто, що собою представляє формування в мішку з точки зору обладнання? У вас є якась рівна поверхня, на неї ви кладете свою форму. Це приклад, як виготовляють противобалістичні вставки високого класу захисту. Ось десь ось така форма нашої вставки. Обов'язково на поверхню цієї форми необхідно нанести антиадгезив. Потім ми викладаємо наш матеріал, ламінат, композит. Як правило, вже використовують припреги. Тобто викладають певний шар, тобто кількість цих припрегів в залежності від того, яку необхідна вам товщина. Далі ми наносимо таку плівку, вона перфорована, ця плівка потім знімається, тому що коли ми створюємо тиск, матриця, яка вже нанесена на поверхню нашого композитного волокнистого матеріалу, вона починає виділятися, тобто зайва якась матриця, і вона виділяється через цю плівку. Далі ми наносимо ось такий мішок, який, от бачите, у нас тут є така стрічка по периметру, ми її герметизуємо наш мішок цією стрічкою, а потім, тут де написано дихаючий шар, тобто тут повинна бути якісь гази, атмосфера, але у нас, якщо формування в вакуумному мішку, ми у цій зоні утворюємо вакуум. І завдяки цьому, отут наш атмосферний тиск, він приводить до того, що починає дуже сильно стискати ось цей наш, скажімо, прошарок або виріб, який складається з ламінату і матриці. І ось тиск в вакуумному мішку 0,1 мегапаскалей. І в залежності від того, який нам необхідно виріб, у нас є певний час стискання, ми чекаємо, поки наша матриця зробить таке повне просочення по товщині і утворює нам дуже міцну якусь противобалістичну вставку. Через відносно низьку ціну даного обладнання і взагалі такий гнучкий метод, насправді це вакуумне формоутворення або формоутворення в вакуумному мішку, ми можемо виготовляти взагалі деталі різної форми і розміру. Таким способом зручно виготовляти каски, оскільки цей метод забезпечує рівномірний тиск на поверхню форми. Ось. Ну і взагалі противобалістичні захисні вставки дуже часто використовують цей метод виготовлення. І є другий спосіб – це формування в мішку під тиском. Ця технологія дуже схожа, як в вакуумному мішку, тільки у випадку при формуванні мішку під тиском, оцей наш мішок заповнюють повітрям. І головна відмінність полягає в тому, що в мішку оцю величину тиску можна змінювати від 0 до десь приблизно 15 атмосфер. Тобто це в 15 разів вище зусилля, ніж у вакуумному мішку. Тобто, якщо в вакуумному мішку у нас тиск 10 ньютонів десь на сантиметр квадратний, то у газовому мішку 150 ньютонів на сантиметр квадратний. Для того, щоб зробити такий великий тиск, для цього ми використовуємо таке обладнання, як автоклави Плюс в тому автоклав необхідний тоді використовуємо, коли нам ще треба необхідно задати певну температуру, тому що не все можна робити при кімнатній температурі. Тому і називається це там формування в вакуумному мішку, формування в мішку під тиском або просто формування в автоклаві. Теж дуже зручний, дуже простий метод. Далі прес-формування. Розглянемо. При формуванні в пресі пакету з композиційного матеріалу і матриці придають там відповідну форму, прикладаючи зовнішній тиск і при цьому даючи якусь певну температуру. Тобто бажано, щоб це був такий ізотермічний процес. І тиск, який ми прикладаємо, він підтримується до затвердіння матриці. Часто використовують термопластичні матриці в прес-формуванні, можуть ще й використовувати термореактивні, але вони вже повинні бути частково затверділі. Чому універсальність цього взагалі прес-формування? Що якщо ми прикладаємо зусилля тільки з однієї поверхні, то такий же самий тиск буде і на іншій поверхні. І саме таким способом дуже класно, цей метод дуже дозволяє створювати досить великі вироби складної форми. Цим методом ми робимо високоміцні композити на основі термопластичних полімерів. Основою є армуючі волокна у вигляді тих самих припреїв, ламінатів, просто тканин, просто матів у вигляді зрубаних волокон. І ще велика перевага цього методу – це те, що ми можемо виготовляти великі деталі складної форми. І ще треба не забувати, що саме ось при прес-формуванні нам набагато легше контролювати кожен етап. Наприклад, нагрівання форми. Обов'язково треба не забувати про охолодження форми. Ну і деталь ми можемо, як правило, витягати вже тільки після того, коли у нас з вами 100% йде затвердіння і, як правило, охолодження проходить до кімнатної температури. Форми, ну, тут показана дуже така проста форма, це ось форми, якими ми виготовляємо противобалістичні захисні пластини. Так, от вони складаються з двох частин.
На одну із частин, ну, як правило, на нижню, ми викладаємо шари, як по суті і для, наприклад, формоутворення в вакуумному мішку. Тобто робимо такі сендвічі, так само не забуваємо про антиадгезійне покриття, не забуваємо про ось цю дихаючу тканину, шар перфорованої плівки, яка пропускає надлишок смоли. Потім викладаємо ту товщину нашої там тканини або іншого волокнистого матеріалу і матрицю. І потім ми складаємо верхню та нижню частину, прикладаємо тиск, обов'язково верхня частина повинна у нас нагріватися, так, щоб у нас був цей ізотермічний процес. І вздовж якогось часу у нас є цей тиск, і у нас відбувається затвердіння матриці, і вже формується наш виріб. Що необхідно тут контролювати в цьому процесі? По-перше, температуру і тиск, тому що вони можуть привести до того, що ваш противобалістичний матеріал перетворюється просто в конструкційний матеріал. Тиск дуже сильно впливає, так само, як і в формоутворенні там вакуумному мішку або ручної викладці. Тобто, що саме впливає? Впливає вміст матриці. Для прес-формування ми використовуємо звичайний гідравлічний прес. Ось тут така схемка, да? Верхня траверса, нижня траверса, поршні, які піднімають, там, ну, тут, наприклад, нижню траверсу. Так? У нас є плити, між цими плитами ми встановлюємо нашу прес-форму. Так, у нас повинна обов'язково бути система нагрівання продумана, система охолодження, так, як правило, це рідиною, так, як правило, водою, яка проходить через ті самі отвори, що і при нагріванні. Ми витримуємо якийсь час, і ось тут от в перерізі ми бачимо, отримуємо вже якийсь необхідний нам виріб. Взагалі, от прес-формування там, от, пресів високого тиску, от те, що ми зараз розглянули, або формування в автоклаві – це такі стандартні технологічні методи виготовлення противобалістичних композитів. Насправді не дуже дороге обладнання, Ось, але є деякі у нас різниці в виробах, які ми отримаємо цими двома способами. Ось давайте порівняємо. Оце у нас автоклав, що його називають низький тиск, тому що все ж таки в пресі більш високого тиску у нас відбувається затвердіння або утворення нашого виробу. Тобто, от ми бачимо, тут у нас тиск 10-20 атмосферів, тут взагалі 100-250. По об'єму виробництва однаково, але вартість виробу в автоклаві буде нижча, тому що все ж таки обладнання, прес і форми треба виготовляти з якісних матеріалів, приводить до того, що виріб при виготовленні, використовуючи метод пресування, більш дорожчий. Але якість поверхні у нас добра з боку форми, а не там, де у нас тисне, ну, діє тиск. Коли, наприклад, якість поверхні при формоутворенні в пресі високого тиску з обох боків дуже гарна. Структурна жорсткість тут взагалі чудова, краще, ніж в автоклаві. Ось, ну, що мається на увазі інструменти і кріплення, що все ж таки вам треба вакуумний мішок, там є певні витрати. Так? При використанні пресування високого тиску там тільки прес-форма. Додаткові шари при формуванні, якщо ми використовуємо керамічний шар, то відсутні, то тут у нас вони є. Що тут в обох випадках у нас дуже гарний балістичний захист від уламків і пістолетних куль, але зверніть увагу, балістичний захист від гвинтівкових куль. Просто чудово. Тобто, як нам для того, щоб отримати противобалістичний матеріал, який буде захищати від гвинтівкових куль, ми використовуємо тільки пресування високого тиску, тобто пресування на гідравлічному пресі. Ось, а поєднання з керамічним шаром, що там і там гарно, ось, і запреградна деформація теж при пресуванні високим тиском у нас кращий захист. І від гвинтівкових куль дає краще, і запреградна деформація нижче. Тобто, який можна такий висновок зробити, порівнюючи, ось, наприклад, форму утворення в мішку, неважливо, вакуумному чи під тиском, і при пресуванні високим тиском, що якщо нам необхідно отримати противобалістичні вставки або взагалі захист від гвинтівкових куль, тобто вищого рівня, то треба використовувати пресування високого тиску. І насправді у нас властивості композиційних матеріалів залежать від тиску формування. Наприклад, противобалістичний матеріал має прекрасні характеристики, якщо тиск у нас десь в діапазоні 100 фунтів на квадратний фунт, але ці характеристики будуть погіршуватися, якщо тиск збільшувати. Чим це можна пояснити? Чому так? Ось тут приклад. Бачите, тиск формоутворення 500, тут вже 1500, але подивіться на балістичну границю. Взагалі нічим не змінюється вона ніяк особливо. Це можна пояснити тим, що для ефективного поглинання енергії кулі необхідно зсув волокон, щоб він був. А коли у нас великий тиск, у нас зменшується оця рухливість волокна за рахунок того, що збільшується кількість матриці в об'ємі волокна. Тому треба теж розуміти, що навіть при пресуванні високого тиску необхідно контролювати вміст матриці, а вміст матриці ми контролюємо тиском. І ось от приклад цього, ось ця ось табличка, де на основі от матеріалу Spectra Shield показано, що як тиск впливає на наші противобалістичні характеристики. Тобто тут треба розуміти, що не завжди дуже великий тиск вам дасть гарні противобалістичні характеристики. На цьому все. Дякую за увагу.